Тим часом у столиці триває процес над водієм, що у травні переїхав на тротуарі вісімнадцятирічного студента Андрія Юзюка, а також травмував охоронця на будівництві. Керував автомобілем убивцею помічник судді. Він був п'яний, у крові виявили більше двох проміле алкоголю. Втім, уже колишній представник Феміди своєї вини не визнає.
Це вже десяте слухання у провадженні про Д Т П. Утім, зала суду забита вщерть. Друзі студента Андрія Юзюка ходять сюди як на роботу. Всі хочуть, щоб винного у смерті хлопця покарали. На цьому слуханні допитують одного зі свідків страшної аварії. Чоловік бачив Д Т П, яка сталася увечері двадцять шостого травня на столичних Пізняках, зі свого балкона.
Ехала машина на большой скорости. Вот я еще, ну, на очень большой скорости. Я еще подумал, что он не успеет повернуть. Поворот рядом совсем был. Но он не повернул, так прямо и поехал. Сбил пешехода, протаранил сторожевую будку, протаранил забор.
Свідок розповідає, коли водія витягли з Ауді, він ледве тримався на ногах.
Водитель автомобиля был в состоянии алкогольного опьянения или
Ну, судя по тому, как его вели, то он был или в алкогольном, или в наркотическом.
А ось і він, обвинувачуваний у смертельній Д Т П, двадцятидев'ятирічний Борис Кириченко. двадцять шостого травня дві тисячі тринадцятого він разом із другом відпочивав у ресторані. Потім вже нетверезий сів у свою Ауді й поїхав до нічного клубу. Дорогою не впорався з кермуванням. Машина вилетіла на тротуар і збила на смерть вісімнадцятирічного студента Андрія Юзюка. Нині на обличчі екс-представника Феміди кам'яна маска. З журналістами він не спілкується. Ви були за кермом автівки? Так само ні пари з вуст і адвокат обвинувачуваного. А оця жінка каже, того вечора загинув не лише вісімнадцятирічний Андрій Юзюк, а й вона сама, бо хлопець був її єдиною дитиною.
Я очікую, що суд все-таки винесе справедливе суворе покарання, на яке Кириченко заслуговує. Говорять, час лікує, нічого він не лікує. Я з двадцять шостого травня ні разу не була ще на роботі, я не можу піти на роботу. Це, це просто... Я не знаю, як я далі живу.
Адвокати постраждалої сторони вимагають для Бориса Кириченка максимального покарання. Це вісім років позбавлення волі. Марина Борисполець, Андрій Мартищенко, ен те ен.